Everybody, сьогодні ми завітали в Roblox в режим D-Day. Так, гранату тут взяти, тому це все добре. Нас захватують сині біло... Нас захоплюють сині. А ні, все відбили. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, як пролетіло. Вот, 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 блін, я не бачу нічого, ну боже. Блін. Я ще без розминки, без того всього. Треба, напевно, поміняти. Ладно. Блін. О. Тут 100% хтось є. Опа. Зараз гранату туди закину. А, во, вони збоку там ходять. Треба зачистити ось цю штуку, щоб вони звідти не атакували. Та там мають навпаки наші солдати сидіти, а не їхні. Нас захоплюють. Що ви сидите тут як труси? Як останні труси. Ідіть, гранати кидайте ж. Тут збирається все військо наше, видно. Трошечки, блін. А не треба, щоб вони це захопили. Блін! Це погано! Давайте, типу, ми маємо перемогти. Блін. Це ж все хорошо, це ж все добре починалось. Нам треба пляж цей звільнити нафіг. Блін. О, ми потихеньку звільняємо. А, я поняв, що вони роблять. Блін, мені треба втікти відхилитись. Треба мені гілка якась. Зараз без особих хілів. Ми просто заходимо, тут я на всяку пару перевіряю. Друг літа. Ну і ось таке во діло. Так. Я вийду на зачистку. Так, тут є наверху. О, попав.
Тепер я розумію. <gasps> Боже, як я тупо помер. Просто тупо я пішов в нокаут. Блін, тут обновка вийшла. Трошечки незручно. Ні, мені не це надо. Блін. Блін, англійську не розумію. Що? А, тут вже такої штуки, напевно, немає. Або є. Просто я неуважний. Ну ладно. Пофігу. Мені і ось це все устраює. Його, напевно, там зразу зачистили. Це наш? Да, наш. Там, походу, там десь є, типа. Блін, я промахуюсь, це погано. Не надо промахуватися. Так, тут уже зачистив. Опа. Ви там теж подохнете. Чого дивного? А вот цей тип. Блин, то куди я просто гранат? Так тупо подох. Ну, три на одного, не чесно. Блін, мене цікавить лише одне. Ладно. Дальше йдемо. От тут і три наших сидять. З ними. Бо ні, я пішов далі. Пішов далі на передній фронт. Пам-пам-пам. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. І поставити колокольчик. Це ж дуже важливо. І написати будь-які коментарі. Можливо, яке мені відео ще зняти. І тому подібне. Так. Так. Бу-бу-бу-бу. Блин, нафіга я стрелю туди? Ну ладно, пофіг уже. Я вже знаю, де перші типи сидять. Зараз я ззаді трошечки обійду їх. Там хтось. Там є тип, там є тип. Це погано. Є. Це є перший.
Просто уничтожаю ботів. То наш. Мені що, снайпи вбили? Коротше. Так. Блін, ще минута до кінця цього раунду. Цієї гри. Буде. І вони причому не захопили ось цей фронт. Коли я грав, то обично сразу все тут в мене віджимали. Сразу всі позиції віджимали, як могли, активно дуже. Зараз такого тут і немає. Зараз просто роблять скіли, зараз сидять в крису. Тут дуже хороша позиція. Зараз приблизно всі на одному уровні грають. Приблизно. Тільки вони більше кілів роблять. Але вони не стараються штурмом зайти, бо знають, що наші ось там типи сидять на різних фронтах, по центрі і всякі такі. Це наш. Але йому так бошку зносить. Я буду сидіти ось тут. Щоб вони так само не знесли. А ні, вони можуть і знести. Сюди так, а. Ти десь там. Так, блін, в мене каски нема тепер, клас. Треба своїм передати це все. Є! Виграли. Ми стримали позицію. Людки. Хтось щось написав. Блін. Я за... Блін, а де мій кросрод? Блін, я не понимаю. Це якийсь не тот режим. Колись він був краще.
Блін, ладно. А, у мене ось ці локації були. Зараз ось ці. Всі обрали именно ось цю локацію. І. Блін! Вот, наконец-то ми всі заспавнилися, де ми займати позицію. Бачите, які там крысы? Зразу йдуть туди займати позиції. І за таких крыс ми якраз таки багато і проігрували. Бо нас таких крыс багато було. Дуже багато було таких нас крыс. Боже. Ну так радше про уровні. Ладно. Все рівно вони не захоплять тоє. Цього місця ми не перенесемо фронт. А якщо перенесемо, то вони віледжер не захоплять. Віледж. А волде. Зараза. Блін. А, капець. Наконец-то його вбили. Ну, блін, ми стільки втрат зробили, що це просто шок якийсь. Ну, він, дивіться, і далі літає. Зараза. Так, я буду сидіти тут. Є один кіл є. Пацки. Що пацки на мацках з паном боком пензика, пензика, пензика. Мені відрубили башку. Мені відрубили башку з паном боком пензика. Ні, в мене з рухми якесь погане все. Так, де противник? Я не знаю. Угу. Понятно. Ой-ой. Ой-ой-ой, боже. Тімейти, куди ви дивитесь? З такого граната закидуйте нафіг. В щепки їх несіть. Хилятись і дамажити. Хилятись і дамажити. Ну той чувак. Ах, вот де ці крысы сидять. Це понятно. З тими крысами.
Та він знову там сидить. Боже, я не понимаю. А, це він той, що наверху постійно. Це він так дамажить. Він криса. Просто криса. Як ми маємо тепер з такими грати противниками? З таким противником грати, блін. Який ніфіга не хоче по-чесному грати. Ну, по-чесному. Мені цікаво, це самоліт за донатом? Як воно залазить? Офигеть! А відкуда в них така зброя? Я цей режим награв чорт на скільки. Це капець. Так. Там, походу, туди хтось впав. Як? Ти що, якийсь чел за снайп... Там, походу, чел за снайпой сидить. Я не знаю, що в нього бота ще може бути, крім снайпи. Це ще взагалі, крім снайпи, щось тримав в своїх руках. Я? Я не понимаю. Армор. Буду ось це. А в смысле? У-у-у. То там якийсь бомбрито бандитів сидить, як будто. Ні, я з цим не хочу битись. А краще під около пойду тут. Як? Я не понимаю.